В одному місці жили двоє братів. Один був воїном, тримав меч і захищав землю від ворогів. Другий – митцем, малював, створював музику. Коли місто опинилось під загрозою, воїн став на захист, ризикуючи життям, він був героєм, його шанували і хвалили. Та коли буря стихла, воїн дивився на порожні вулиці і сумував, адже місто втратило колір, голос, дух людей. Митець же не брав участі у битвах, але його картини, пісні і слова давали людям надію, силу і віру, щоб знову будувати, жити, любити. Одного вечора воїн сказав брату: «Ти не тримав меча, але твоя зброя, пензель, врятувала душі». Художник усміхнувся: «А твій меч, брате, захист тіл. Мистецтво – захист сердець. Без одного не буде іншого. Мистецтво і війна – дві сторони однієї монети. Одна бореться за життя, інша – за сенс життя. Обидві важливі, обидві – служіння».